Містер Бернс, там питають, що у нас стосовно інвестицій в житло.
Відповідайте їм, що ми вже набудували стільки, що вистачить і нашим дітям, і нам.
Актор Юрій Коваленко бере приклад із мультиплікаційних героїв, яких озвучує. Каже, найкраща інвестиція в майбутнє – це власний дім.
Тому що єдине, що, що можна по спадку, в спадку передати дітям, це по-перше, а по-друге, е, ну, я просто приклад, із, як беру, який у мене відбувся, да? Е, двоє дітей, наприклад, я розумію, що прийде час і можна купити їм машину, можна купити якісь дорогоцінні каміння, але це все таке, ну, сьогодні є, завтра немає, загубили чи не загубили його, чи машина зламалася там.
Для своїх дітей Коваленко надбав і квартиру, і будинок. Сил не шкодував буквально.
Ще краще, якщо ти ще сам вмієш будувати. Наприклад, в мене це дуже добре виходить, і я щасливий, що я практично половину того, що можна було б ще й вкласти в якусь нерухомість ці гроші, наприклад, чи там купувати, чи не купувати, чи віддати за, за ремонти. Я зробив це своїми руками, це вийшло набагато дешевше.
Якщо ж говорити про нерухомість як про спосіб наростити свій капітал, то зараз, переконують експерти, не найкращий для цього час. Криза триває, відповідно, ціни на квадратні метри тануть, тому розумно почекати, поки вартість квартир не досягне так званого дна.
Если говорить о том, что покупать недвижимость с целью заработка от перепродажи или дальнейшего роста цены и потом перепродажи, конечно, нужно покупать на дне, либо на стабильном или растущем рынке. Так вот, дна мы не дошли, мы идем вниз. И когда мы дойдем до дна, тогда по классике правильно покупать.
Та є ще нежитлова нерухомість. Офісами ринок перенасичений, фахівці рекомендують вкладати в торгівельні приміщення, та й тут є свої застереження.
Мы подошли практически тоже к насыщению, и сильно расти цена аренды, ну, не будет, а скорее будет падать, потому что введутся несколько крупных торговых центров, а по степени покрытия магазинами на тысячу человек в Киеве мы подошли к степени покрытия магазинами в той же Москве.
Юрія Коваленка не засмучує падіння цін на нерухомість, продавати ж бо не збирається і наголошує, найбільше багатство все одно не в стінах.
За життя я надбав найбільше надбання – живі батьки, двоє дітей, дружина, друзі. Це найбільше щастя, що в мене є.